Річка Удай, що на Полтавщині, зберегла широченну заплаву. Вербові та очеретяні нетрі вздовж її берегів дають прихисток багатьом звірям, птахам і не лише їм. Справжня насолода – спостерігати, вивчати життя у дикій природі. Давайте заглянемо на звірячу купальню, де так ретельно бобер вимивав своє пусце. Стривайте, це не бобер, цей звір стрункіший, але й не видра, хоч і коло води, морда у неї гостріша. Минулого разу була тут куниця, та у цієї тварини на грудях не видно світлої плями. Це візон річковий. Для багатьох більш звична інша назва – норка американська. Так, знову звір з-за океану, якого колись завезли на норкові ферми, він утік та й витіснив нашу європейську норку, яка зараз у Червоній книзі. Норка – тварина хижа. Риба, мабуть, найулюбленіша її страва. Погляньте уважно у той зарожок, куди запливає човен, та й помітите маленьку рибку. А павучок Бодя, що там угорі, це так, група підтримки риб. Поки тепло, поти й на виду. А от і ціла зграйка підпливла під берег, наче вогники з-під води. Це як ефект червоних очей на старих фотографіях. Що це за риби, не скажу, хоч і іхтіолог. Мені їх треба піймать, роздивитися, бажано під бінокулярним мікроскопом. Що їх привабило? Бобер щойно пірнув у воду, скаламутив дно, а в каламутній воді завжди щось можна знайти. Загалом в Удаї живе тридцять різних видів риб. Багата іхтіофауна.
Десь там під кущем один з виходів з бобрової нори. Зараз, коли річка дуже обміліла, цей вихід над поверхнею, а не під водою, як це люблять бобри. Але, здається, це не той, що чухав собі живота у минулій серії. Якийсь він менший. Цей малий тут не один. Тут живе ціла сім'я. Зазвичай це доросла пара, їх діти минулого року і цьогорічна малеча. Разом десь шість-вісім. Батьки частенько підгодовують малих такими тонкими прутиками. Ніжніші, смачніші. Очищених вербових гілок зараз попід берегами повно. Та багато необгризеного гілля бобри зараз притоплюють великими купами, роблять запаси на зиму. Бобри не впадають у сплячку, активні цілий рік, тож харчів треба заготувати на всю їх дружну сім'ю. А бобренята, як усі діти, хочуть поспілкуватися, вимагають уваги, почуваються у безпеці поруч з дорослими вночі. Вдень бобри ховаються у норах чи в хатках. Мабуть, тому денні наші кадри бідніші. Прошмигнула білка, пурхнула сойка, дятел та, напевно, якийсь вівчарик ненадовго навідалися у лози.